Друзі, всім привіт! Доброго ранку! В мене це вже, <laughs> можна сказати, другий ранок. Я дозволяю собі зараз, особливо в таку похмуру погоду, досипати. Після того, як відправлю дітей в садочок, то я собі ще даю час трішки повалятись в ліжку. Розумію, що це ненадовго і скоро <laughs> такий бонус у мене, така опція у мене вже буде завершена. А поки є можливість, насолоджуюсь і спокійно йду собі в душ. Звісно, використовую свій улюблений гель для душу від Below, а також улюблена <laughs> моя ранкова процедура з догляду за обличчям – це ось така масочка від Mary May, вже неодноразово показувала, дуже люблю такі тканинні маски, вони мене справді дійсно бадьорять з самого ранку. Оскільки на моєму каналі останнім часом з'явилось багато нових підписників, то я трішки розповім про себе. Мене звати Юля, я мама двох чарівних хлопчиків, і ось ми очікуємо зараз на третю дитину. Тобто зараз <laughs> у нас період вагітності і очікування нового члена сім'ї, і, власне, все наше життя зараз <laughs> довкола цього, можна сказати, крутиться. Мій канал про життя в селі, про те, як ми обрали для себе шлях заміського життя, купили хату в селі, як ми її переобладнали і досі продовжуємо облаштовувати своє подвір'я, створювати свій затишок. І найважливіше – насолоджуватися цим процесом. В моїх відео є багато мотивації, якихось порад, лайфхаків, ділюсь своїми буднями, ділюсь своїми пригодами, <laughs> часом невдачами. Словом, мій канал про життя. Якщо ви шукаєте подругу, якщо ви шукаєте якийсь такий душевний і затишний блог, то ви дуже влучно завітали. Приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною і, сподіваюсь, ви отримаєте те, за чим прийшли. Всім приємного перегляду і гарного дня!
Так, з вітамінів запитували мене, що я п'ю зараз. Наразі мені прописали тільки йодомарин, от в дозі двісті. Це швидше як профілактична міра, не так, що в мене є якась там глобальна в ньому потреба. Але якби всім вагітним рекомендують збільшити норму, бо йде більша витрата. І ось такі вітаміни, мультивітаміни для вагітних жінок. Тут сто вісімдесят таблеток, тобто мені одна таблетка на день, мені їх вистачить реально на на півроку. Це якісь, пише Made in ю ес ей, якісь американські таблетки. Я їх не купляла спеціально, мені їх видали в лікарні, в поліклініці, де я стою на обліку. Це якась гуманітарка. Прийшла допомога на лікарню і, власне, їх видають на безкоштовній основі, тобто я за них не платила. Кажуть, що тут дуже хороший склад, дуже хороша їхня якість, і навіть самі медики, які користувалися, казали, що бачили хороший результат і для шкіри, і для обличчя, і для волосся. Словом, сказали мені, що пити тільки їх, і зрештою більше нічого мені не треба, якщо не буде інших якихось показань по аналізах. Ось наразі такі. А ось такі вітаміни я даю дітям. Це теж Америка. Їх я теж не купляла, мені їх вислала моя коліжанка, яка зараз проживає в Штатах. І ось вони такі в вигляді бджілок, солодкі, ну як, як желейки. Діти їдять з задоволенням. Захар тривалий час не хотів, але зараз вже повторює все за Дем'яном, тому він теж вже на них, <laughs> можна сказати, підсів і даю їм ось зараз, коли почалась осінь, коли почався період різних болячок, то даю, тут пише від двох плюс років, ну, обидвом їм підходить, даю по одній таблетці в день. Також планую дітям зробити прививку від грипу, бо наразі це єдина прививка з доказаних, <laughs> які дійсно дієві і вивчені проти вірусних якихось таких простудних болячок. Ще хотіла від вітрянки, але ніяк не можу вполювати на вакцину, постійно її немає. Зберігаю <laughs> завжди ось тут на стільниці, бо чесно забуваю. Буває таке, <laughs> що просто забігаєшся, якщо не перед очима. Хоча це не красиво, це не дуже естетично, але здоров'я перш за все. Перед тим, як йти щось робити, хочу вам <laughs> похвалитися нашими недавніми покупками. Придбали в цю кімнату ось такий килим. У нас кімната такого темно-сірого кольору. І взяли такий <laughs> пошкрябаний колір килима. Він коротковворсний, але такий, знаєте, трохи, трохи мохнатий. Я не знаю, як правильно пояснити. Ну, він не є такий набитий і щільний. Він був дуже дешевий, ось цей килим. Я взяла два, зараз вам покажу ще той другий. Брала в Епіцентрі. Ось так називається. Модель така, номер такий. Словом, кому цікаво. Розмір брали сто шістдесят на два тридцять. Ну, він нам тут по розмірах ідеально підходить. Цей килим коштував, якщо я не помиляюся, тисячу п'ятсот гривень. Це вже було по знижці. Якась на той момент була на нього акція. Виробництво Хмельницький.
Український наш виробник. Він не є надто важкий, надто товстий. Звичайно, мені б хотілося, мабуть, дорожчий, кращої якості, але я вже маю стільки гірких досвідів з тими килимами. Все, що красиве, все, що світле, з якимись об'ємними елементами, такі, які зараз модні. Особливо світлого кольору, це геть не для нас. <laughs> Бо тут і пластилін, і фломастери, і олівці, і все, що завгодно, тому немає сенсу зараз витрачатися на якісь дорогі килими, а беру те, щоб просто було практично. Колір мені дуже подобається. Спочатку було незвично, такий трохи рябенький, але зараз, мені здається, він дуже гарно вписується до цієї кімнати. Подобається мені, що якраз ось весь цей простір займає. А, зрештою, для чого ми його, в принципі, придбали? Бо вже осінь, вже зима йде, і в нас тут холодно. Ну, підлога холодна, діти постійно на підлозі, майже завжди вони бавляться виключно на підлозі. І в цьому була така, скажімо, необхідність. Я дуже шкодую, що ми тут не постелили теплу підлогу. Вона в нас є тільки там, де керамограніт, на кухні, в коридорі і ванні, а ось тут її немає, і це не зовсім комфортно, особливо, ну, так як в нас, наприклад, що це, ну, не те, що перший поверх, а от власний будинок. Тепла підлога – це коли маленькі діти, це дуже круто. У нас тут не було можливості це зробити, по-перше, фінансової, по-друге, світло не витягувало, бо в нас електрична тепла підлога. А, наприклад, водний контур якийсь кидати, ну, це треба було тоді вже мати котел якийсь, а в нас стоять газові конвектори, а не котел. Тому, виходячи з тих всіх даних, які в нас були, то ми шукаємо якісь такі, знаєте, оптимальні рішення, і на цей момент це, напевне, найкраще. Вже ми його тестили, нормально на ньому не видно ніякого сміття. Добре, він... Раніше я, до речі, боялася килимів, зараз ні, тому що в мене є потужний пилосос, який без проблем з цим справляється. І навіть коли здається, що килим ось так візуально чистий, ти береш пилосос і там половина баку все одно заповнена, добре вибиває, гарно вичищає і є відчуття свіжості. Так, йдемо, покажу вам ще інший килим. Так, а ось тут у вітальні, яка скоро <laughs> стане дитячою, я купила ось такий килим, і чоловік з мене сміється, що так виглядає, наче <laughs> над цим килимом вже хтось добре попрацював. Я спеціально свідомо обирала ось такий різнокольоровий. По-перше, мені здається, це універсально, бо підійде, тут є і теплі, і холодні відтінки, підійде до будь-якого дизайну, а так як ми плануємо зараз тут ставити дитяче таке двохповерхове ліжко, все замінювати, то якби це нам дуже актуально. По-друге, для мене суттєвим було розмір. Так, це та ж фірма, той ж виробник, інша модель, інший артикул, і тут розмір два на три метри. Він е, більш щільний, я би сказала, такий більш набитий і коротший ворс, е, але він дуже м'який і дуже приємний до, до тіла. Ну, ходити по ньому одне задоволення. Реально є відчуття якогось дорогого, багатого килима. Ми сміємося, що у нас тут персидські килими тепер, панська хата. Ось, і спершу теж було незвично, бо до того в нас був такий нейтральний сіро-блакитний килим, ну ви пам'ятаєте, сподіваюсь, його. Так от, е, <laughs> ми його мили, не мили, чим тільки не мили, ми його не врятували. Е, і він коштував там той килим, як цих два. Я реально їх взяла лише через те, що була адекватна ціна. І е, ще в той тиждень, в, а, брала, до речі, в Епіцентрі, і в той тиждень в Епіцентрі була акція на безкоштовну доставку. Тому, власне, <laughs> вибір був дуже очевидний. І це знову ж з тих покупок, які я півроку обирала килими, не знала, які мені треба, який дизайн, а купила буквально за п'ять хвилин. Ось цей перший мені сподобався, думаю, все, більше нічого не шукаю, бо вибрати для мене це дуже складно. Взяла його одразу. І так само той, бо, думаю, вже як безкоштовна доставка, вже хай <laughs> два зразу приїде і буду мати з тим спокій. Ну і реально вже з'явилась необхідність, бо підлога дійсно дуже холодна. Взагалі я планувала його ось так ставити, тобто два метри сюди, а три ось так. Але тут диван тоді ось так стояв. Але зараз ми будемо поки що ось так розстелили, і я думаю, що ще будемо туди-сюди його крутити, подивимось, як нам стане ліжко. Як буде з ліжком, з двохповерховим, яке ми плануємо тут ставити. Вже, до речі, його замовила нарешті. Там, правда, два тижні термін виконання, але нічого, головне вже замовити. Хоча мені дуже подобається, як зараз виглядає ось це таке моє імпровізоване робоче місце. Класно би було, якби воно ось так і залишилось. Я би собі ще тут кілька вазонків поставила, якісь, можливо, полиці, і ніби більше нічого не треба було. Але я маю дітей і дуже маленьку площу. <laughs> Мусимо якось всі вживатись, поміщатись. Тому наразі ось так. Словом, хто шукав якісний, недорогий килим, не за всі гроші, але ось треба вже і негайно, то майте на увазі, в Епіцентрі досить непогані. До речі, ага, що найважливіше, я його купила через інтернет. Вживу я вибирала, не знаю, в кількох магазинах я була, ходила без кінця, вибрати просто неможливо. А в інтернеті оце <laughs> взяла та й все. Ось так. Майте на увазі, хто приглядався, так воно виглядає В інтер'єрі в мене. Здається, що це такий трохи, знаєте, якби універсальний варіант, бо воно поєднується і з якимось класичним, і з хай-течним стилем, і е, в дитячу, і в вітальню. Ну, словом, будь-куди. А найважливіше, що тут дійсно не буде видно ніяких слідів творчості і життєдіяльності моїх дітей. Це було от ключовим-ключовим при виборі. Так, сьогодні трохи тут треба навести лад. На нашій веранді тут же так свіжо, свіжо, <laughs> я б сказала, дуже навіть. Хочу прибрати літні куртки, дитячі особливо, вже от дістала комбінезони. І так само тут у нас перебрати, що можна забрати, а вже по сезону повішати сюди якісь зимові речі. Не хочеться, звичайно, тої зими, але треба. І треба зняти вже цю сітку антимоскітну. На вікнах також би здалося, але на вікнах зразу три вікна мити. У мене на це щось не дуже сьогодні є сили. Спробую хоча б з цього розпочати. Тут все розібрати, бо ми тут шукали ключі якось, перевернули все. Ця шухляда, в якій весь час все, що треба і не треба, накидано. Словом, трохи буде сьогодні мотивації. <laughs> Не знаю, чи вдасться мені вас змотивувати. Насправді сама не дуже вмотивована. І більшість справ роблю так, так-сяк. Але очам страшно, руки роблять, <laughs> як завжди. Аби хоч трохи додати енергії і цьому відео, і взагалі мотивації для себе і для вас, я даю таку енергійну музику і відео прискорюю у вісім разів, хоча зазвичай роблю лише в чотири рази. Зараз я рухаюся дійсно значно-значно повільніше, <laughs> займаю значно більше простору, стала така незграбна і неповоротка. Та все ж намагаюся ще якісь справи робити, залагодити по максимуму всі хвости, які в мене були, особливо зараз, поки діти, е, слава Богу, не хворіють і ходять регулярно в садочок, в мене є багато вільного часу, можу цим зайнятися, то ось такі якісь залежані справи, як от перебрати одяг сезонний, чи десь щось помити, поскладати, поприбирати, організувати, то стараюся це зробити зараз, поки маю ще і сили, і трохи часу. Хто не знає, наш передпокій, ось цей коридорчик, це, по суті, добудована веранда.
Е, ну, в селі так називають <laughs> добудовану частину будинку, ганку, називають верандою, і от до неї в нас тут приєднана також є відкрита літня тераса. Ми робили це свідомо, спеціально, тут одразу було заплановано, що буде власне місце для взуття, для верхнього одягу і буде стояти в нас е, морозильна камера. Шкодую, що у ці-, на цій веранді ми свого часу не зробили гостьовий санвузол. Була така ідея, була така можливість, але ми її чомусь відкинули, не реалізували. Зараз я про це трохи шкодую, бо з, зі збільшенням кількості членів сім'ї нам дійсно не вистачає в першу чергу це додаткового санвузла. Оскільки це така, можна сказати, прохідна кімната, і вона з одного боку якби парадна, бо всі все одно заходять через цей вхід, а з іншого боку вона така технічна, бо сюди скидається все, що зайве в хаті, і немає часу або е, можливості винести там чи на горище, чи в інші якісь технічні приміщення, тому тут можуть бути і коробки від посилок, і якісь інструменти, і просто зайві речі, які тут бути не мають. Словом, тут завжди багато речей.
Так, залишила все найнеобхідніше. Папір туалетний, тут пульт від електрокара дитячого, засіб для взуття один, другий. Ось ці серветки, які я тут найчастіше використовую. Зараз, до речі, треба це зеркало ще протерти. Показувала вже якось, дуже зручно, не треба кожен раз бігати за ганчіркою. Можна використати серветки, власне, для скла і зеркал, і там після протирання одного зеркала не треба вже зразу ту ганчірку прати, можна просто викинути, вони е, розкладаються, тобто не забруднюють нашу планету. Так, тут також ще є якісь вологі серветки такі поштучно. Щітка, тут всякі таблетки, е- свічки, ізолента, пульт від воріт, батарейки, сірники, таке все, що треба десь, щоб було під руками. Так, тут теж всякі такі дрібниці, різні викрутки, ключі, те, що я не знаю, куди то діти, але нехай воно буде тут. Наразі ось так. Зручно ж так от по коробочках все. Але все одно це ненадовго, це таке місце, яке не буває <laughs> до кінця чистим ніколи. Тут буквально за кілька днів буде те саме, мабуть. Дуже гаряча точка в нашому домі. Так, зараз ще протру ось тут і дзеркало.
Якоїсь спеціальної хімії тут не застосовую, бо по факту тут лише пил з вулиці і достатньо просто ось цього саморобного засобу, який я використовую з води, оцту і спирту. І вирішила додати трішки осінніх акцентів, бо вже, знаєте, <laughs> як би ми там не пручалися, а таки осінь підступає до нас. І, на жаль, супутником осені зазвичай є якісь такі депресивні стани, і аби їх уникнути, я стараюсь по максимуму наповнити свій дім затишком, якимись такими елементами і декору, і чистоти, і охайності, аби вдома було затишно, комфортно, хотілося проводити тут час і не відчувати того, що дійсно осінь така вже глибока і скоро зима. Ось так в мене вийшло, тут ще гарбуз чекає, коли ми його доїмо, бо досить великий, і старий килим, з яким ми поки що не вирішили, що робити. А ще, друзі, ділюся сьогодні з вами нашою недільною поїздкою до лісу. Спеціально залишила звуки природи, аби ви також відчули і трохи пройнялися тією атмосферою, яка там панує. Це просто щось казкове. Я обожнюю ліс, обожнюю його і навесні, і влітку, і восени, і навіть взимку. Для мене це таке унікальне місце сили, де завжди можна черпати енергію, де завжди можна побачити і відчути щось прекрасне, де можна знайти спокій і рівновагу. І ми доволі частенько дозволяємо собі поїхати ось в сусіднє село і насолодитися цією чудовою природою. А ще була така погода, трохи сонячно, але вітряно, і листки з дерев, буквально було таке враження, що вони падають просто з неба. Такий вже був сильний цей листопад, такий шурхіт. Було дуже атмосферно і, знаєте, якось так затишно і спокійно. Часто мені в коментарях пишуть мої підписники, особливо з Київщини, Чернігівщини, про те, що в них заборонено гуляти в лісі, і вони дуже скучають, і їм страшенно не вистачає ось можливості просто погуляти в лісі, просто насолодитися спокоєм, тишиною, позбирати гриби, позбирати якісь жолуді, чи каштани, чи цікаві листочки, та будь-що, просто провести час з такою незайманою природою. На жаль, є такі регіони в Україні, де це зараз недоступно. Тому ці кадри для вас, сподіваюсь, ви отримаєте від них якесь задоволення. А ще для нас це була можливість, <laughs> як то кажуть, не зійти з розуму вдома з дітьми, які просто хату за вихідні розносять вщент. Ось ми їх вивезли трохи до лісу, щоправда, Захарко заснув в машині, залишився з чоловіком, а ми з Дем'янком ось гуляли трохи поміж ліси, вийшли на наші улюблені скелі, насолодилися краєвидами, словом, провели гарний недільний день. І, власне, відколи ми живемо за містом у своїй власній хаті, для мене ліс – це стало місце, власне, прогулянки, а не якихось шашликів чи розпалювання вогнища. Виключно погуляти, виключно поспостерігати, пообнімати дерева, набратися сили, набратися енергії, а не просто там якийсь пікнік чи щось подібне. Хоча їжу якусь ми все одно завжди <laughs> беремо з собою, бо це, ну, не варіант йти кудись з дітьми і не мати з собою їжі. Особливо, якщо ваші діти такі халамидники, як мої. І тишини від них можна дочекатися лише коли вони або сплять, або щось жують. Ну, або якісь збитки роблять, тоді точно тихо. <laughs> Але ця тишина дуже небезпечна, це знають усі матусі. Словом, друзі, на цьому буду відео завершувати. Дякую, що додивились його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!